Понад шість трильйонів гривень – саме така сума завданих збитків довкіллю від війни. Це найбільші втрати в сучасній історії Європи. За даними Міністерства економіки, довкілля та сільського господарства, більше трильйона гривень припадає на шкоду ґрунтам, дев'ятсот шістдесят сім мільярдів атмосферному повітрю, сто вісімнадцять мільярдів водним ресурсам і більш як три з половиною трильйони природно-заповідним територіям. Серед найруйнівніших наслідків пожежі на нафтобазах, удари по хімрезервуарах та руйнування гідроспоруд. Від війни постраждали двадцять відсотків природоохоронних територій України. З нами на зв'язку Тетяна ТИМОЧКО, голова громадської організації «Всеукраїнська екологічна ліга». Пані Тетяно, раді вас вітати в ефірі.
Вітаю вас.
На жаль, в такий святковий день геть не святкова тема. Давайте поговоримо про збитки для екології, наскільки вони відновлювальні, чи можна їх виміряти в гривнях чи доларах.
Насправді, коли ми говоримо про збитки для живої природи, для природного середовища, вони є, можна їх поділити на дві групи. Це ті збитки, які нанесені в результаті військових дій, збройної російської агресії, і які можуть бути відновлені, тобто та шкода може бути відновлена в природним екосистемам або природному середовищу в цілому. А є ті втрати, які є непоправними і які ми відновити не зможемо найближчі десятки років, а можливо, деякі види, наприклад, в результаті підриву росіянами Каховської греблі, ці втрати окремих видів флори і фауни, вони є абсолютно не такими, що їх не можна повернути і не можна їх відновити, тому що деякі види зникли назавжди. І коли ми говоримо про вартість цього, то однозначно це складно виміряти будь-якими коштами або якимось методиками. І ця цифра, про яку зараз говорять Міністерство економіки, довкілля сільського господарства, Державна екологічна інспекція, ці цифри є неостаточними. Вони вклю... І це на цьому треба наголошувати весь час, і це треба пам'ятати. Бо в двадцять другому році, на самому початку, коли почалося врахування збитків, на деяких конференціях міжнародних росіяни просто наполягали, от така цифра, і от ми на ній стоїмо. І ми маємо весь час говорити, ні, ця цифра не остаточна. Бо, по-перше, на тих територіях, де Державна екологічна інспекція може обрахувати збитки, там не завжди можна мати доступ зразу до цієї території.
Але є території, які є окупованими з дві тисячі чотирнадцятого року. Це Крим, це Донецька і Луганська області. І ці території з дві тисячі чотирнадцятого року, ті збитки, які там нанесені, вони взагалі не обраховані. Я вже не кажу про ці території, які вже з двадцять другого року були окуповані росіянами. От е, такі цифри. В дві тисячі чотирнадцятому році росіяни, коли окупували Крим, вони е, перше відскасували статус усіх наших об'єктів природно-заповідного фонду. І ці території втратили е, охоронний статус. І саме на цих територіях почалося будівництво, через частина території була приватизована. І, е, наприклад, бухта Ласпій, там урочище Батилиман, де знаходилось кілька тисяч унікальних дерев ялівець, е, і там деревам деяким було більше півтори тисячі років. Це унікальні дерева, це і там і реліктові дерева, і ендеміки саме в цьому місці. Але саме тут росіяни розгорнули величезне курортне будівництво, і там сотні таких дерев унікальних були винищені. Тобто це ніхто не обрахував ці збитки. На території Луганського природного заповідника в чотирнадцятому році зайшли російські танки і просто знищували, знищили територію, ну, і будівлю Луганського природного заповідника, де загинули матеріали сто років літопису природи. Тобто це також не було ніким обраховано зараз. І саме тому ця цифра не є остаточною. І всі компоненти довкілля від цього страждають кожен день і кожну хвилину.
Пані Тетяно, чи реально відповісти за ось це все жахіття, яке, яке ви, ви перелічили? Ну, це, це якісь статті, що, а які покарання тоді за це мають бути?
Я можу вам сказати, що ще ну, після Другої світової війни було дуже багато ухвалено різних рішень за результатами Другої світової війни, хоча окремо питання довкілля не стояло. Але додаткові протоколи до Женевських конвенцій ще тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року, що стосується жертв міжнародних збройних конфліктів, і потім уже в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році там додат-, окремо були прописані ті дії, які заборонено використовувати. Наприклад, захист установок і споруд, що містять небезпечні сили. Це стаття п'ятдесят шоста. Йдеться мова про гідротехнічні споруди. І вже пізніше, в сімдесят сьомому році, ці додаткові протоколи, це стосувалось ядерних об'єктів. Так от, Росія порушила вже встановлені правила ведення військових дій, якщо такі дії виникають. І ці е, дії проти е, Чорнобильської атомної станції, проти Запорізької АЕС, Це є абсолютно врегульовані міжнародним законодавством дії, які заборонені, які точно можуть бути зафіксовані. Міжнародний кримінальний суд розглядає вже декілька справ саме уже по повномасштабному вторгненню Росії, що стосується довкілля. І ці збитки, які ми, ну, якби називаємо ці цифри, вони є реальними підтвердженнями такої шкоди, і вони точно будуть розглядатися в Міжнародному кримінальному суді. Рано чи пізно Росія буде відшкодовувати ці збитки. От буквально зовсім недавно днями промелькнуло повідомлення пана Гроссі про те, що завданий удар по конфайменту, це безпечна споруда, яка захищала саркофаг, яка захищала об'єкт Чорнобильської АЕС, який постраждав від аварії в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Цей конфаймент був збудований за міжнародні кошти. Багато країн долучилися до будівництва цього безпечного конфайменту. І тепер уже пройшло багато часу, але з'ясувалося, що це не можна полагодити. І пан Гроссі заявив, що цю споруду треба будувати заново, тому що порушена цілісність цієї, цієї споруди. Тобто європейці, які вкладали кошти, і Сполучені Штати вкладали кошти в це будівництво, тепер точно, вони точно знають, скільки вони витратили на таке, на таке будівництво. А шкода, яка завдається, була завдана від підриву Каховської греблі і інших гідротехнічних споруд, які росіяни використовують в цій війні для того, щоб домогтися військових успіхів, вони також, ну, є заборонені ці дії міжнародним законодавством. Збитки, наприклад, по Каховській греблі досі не підраховані в повному обсязі, тому що лівобережжя, яке було затоплено, так і не, підля... не може бути обстежено. А частина території Каховського водосховища так і недоступна в повній мірі для обстеження, тому що там ідуть повноцінні військові дії. І е, тепер уже на часі е, у нас дуже серйозні є виклики щодо оновлення методик. У нас у двадцять другому році ми ухвалили ці методики по різним компонентам довкілля, по ґрунтам, по атмосферному повітрю, по заповідним територіям, по радіаційному забрудненню. Але зараз ми маємо точно це е, обновити для, в відповідності до європейських директив, виконання яких для нас є обов'язковим як країни-кандидата до вступу в Європейський Союз. І от якраз тут зараз дуже є серйозні завдання, тому що ті розриви снарядів, які зброя, яку використовує Росія, вони є дуже різними. І вже є факти, ми це знаємо, починаючи з двадцять другого року, ще з Маріуполя, Є підтвердження, що росіяни використовували фосфорні бомби, вони використовували боєприпаси з невідомими хімічними речовинами. І наші військові це фіксували на фронті, і лабораторними дослідженнями це підтверджено. І забруднення ґрунтів в деяких, на деяких територіях, особливо на лінії зіткнення в Донецькій області, це, це зараз просто форпост нашої оборони, практично це та лінія фронту, і не просто звичайна лінія фронту, це та, та лінія зіткнення, де ми, ну, де на, на кону стоїть взагалі вся безпека всієї України. Так от ця територія повністю Донецької області забруднені ґрунти, і вони будуть потребувати не просто там розмінування, це першочергове, але очищення ґрунтів від токсичних речовин, які потрапили в ґрунти внаслідок розривів снарядів, внаслідок цих обстрілів. Це все стосується і водних об'єктів. Атмосферне повітря – це просто катастрофічне забруднення, і коли буваєш поблизу в областях, де на якій території відбуваються військові дії, то ну, ця територія взагалі суцільна завіса е, такого рудого повітря, е, такого смогу. Це і вибухи, і розриви снарядів, і це горіння лісів, е, і це вже, ну, є достеменно доведений факт, тому що ці речовини – це не тільки хімічні речовини, це вигорання біогенних матеріалів, це вигорання нафтопродуктів, причому різна температура в різну пору року, згорання нафтопродуктів дає різну кількість забруднення в навколишнє середовище. От ці всі компоненти, плюс загибель живих тварин, птахів, дрібних комах, це все мікрофлори і фауни, це все ті збитки страшенні, які щодня і щохвилини Росія завдає Україні. І це не тільки збитки для України, це збитки, які носять транскордонний характер, бо е, дуже багато видів, які знаходяться на території України, вони найбільша популяція Європи тут рахується. І от якраз ці удари по нашим об'єктам природно-заповідного фонду, де охороняються види флори і фауни, вони є збитками і ударами по світовим запасам біорізноманіття.
Тобто, пані Тетяно, я так розумію, що ось ці історії, які там колись ми переповідали, що, мовляв, в Західній Європі є певні території, обмежені ем, там якимись парканами, е, які внаслідок ще Першої світової е, ось ці землі не радять засаджувати. Я так розумію, що це, скоріш за все, є наша частина нашого майбутнього. В нас буквально хвилина залишилась.
Так, і це дуже показові території Франції, які сто років не використовувалися.
Так.
В дві тисячі п'ятнадцятому році був дан, даний тимчасовий такий дозвіл. Так от, частина цієї продукції так і не потрапила на ринок внаслідок, внаслідок залишків цих токсичних речовин, які е, залишалися сто років в ґрунтах. Для, для України це дуже серйозний буде виклик. І зараз наші науковці українські разом з міжнародними експертами готують ці технології рекультивації, ревіталізації, відновлення українських територій, сільськогосподарських угідь, об'єктів природно-заповідного фонду, відновлення, і це має бути зелене відновлення новими сучасними технологіями.
Угу.
Україна здатна показати найкращі зразки військового оновлення, і ми демонструємо всьому світу потужність нашої армії, і ми вітаємо наші Збройні сили завжди і молимося за них. Але і наша наука зараз готує такі технології відновлення українських територій, які за умови завершення військових дій і підтримці міжнародної спільноти дадуть найкращі зразки, зразки такого відновлення і процвітання.
Пані Тетяно, ми дуже дякуємо вам за такі важливі пояснення. Тетяна ТИМОЧКО, голова громадської організації Всеукраїнська екологічна ліга.